Вітаю! Ось це відео я хочу звернути до кожного з вас. Зараз буде не про чиновників, а, а про вас, про нас з вами. Знаєте, от нещодавно я був на конференції, і там м, поважні люди, заслужені, з званнями і так далі. І я звернувся до них в своїй промові з проханням підтримувати одне одного. І ви знаєте, всі на це дуже привітно і люб'язно реагували. Ми не вміємо підтримувати одне одного. Таке відчуття, ніби українець українцю найбільший ворог. Я поясню. Ми одне одному вміємо хамити, грубити, закривати двері, показувати свою зверхність, показувати своє цабе. Оце пальці веєром, зуби в наколках. Це ось наше. Як тільки ти більше заробляєш, ти зверхньо відносишся до біднішого. Як тільки в тебе вища посада, ти чомусь приймаєш рішення принижувати всіх інших. Як тільки ти отримуєш якусь посаду, ти одразу випилюєшся з комунікацій, тебе вже неможливо знайти, до тебе неможливо дотелефонуватися, написати і так далі. Як тільки ти отримуєш в руки крапельку влади, ти починаєш нею розкидатися так, ніби ти став царем, богом, і жити будеш вічно. Я це спостерігаю за одним процесом, який в освіті. Коли громадяни України отримують певні повноваження тимчасові і приїжджають до інших університетів, ну, робити певну процедуру і оцінювання. І коли ти бачиш, як ці люди себе поводять, ти мимоволі задаєшся питанням. А у вас в університетах не така ж сама лажа, а можливо ще й лажа більша? А чому ви такі стали принциповими в оці три дні, які вам дали повноваження? Завтра у вас цих повноважень не буде. Завтра до вас приїдуть такі ж самі люди робити те ж саме. І з вами будуть робити те ж саме. Будуть вас нагибати, будуть вас принижувати і вишукувати у вас всі блохи, які тільки можна. І наслідок тільки один. Ми закриваємо двері одне перед одним. І не потрібно чиновників. Виявляється, достатньо дати трішки влади маленькій людині, і вона сама все буде робити. В період Радянського Союзу були чистки, був терор. Дуже багато людей були заслані в Сибір, розстріляні, забране майно і так далі.
І тоді, тоді Комуністична партія Радянського Союзу поступила хитро. Вона дала владу маленьким людям на місцях. Попитайте у ваших бабусів і дідусів, хто забирав останню кашу в тридцять третьому році в селах, хто виливав борщ, який варився, хто викопував з городу мішок е, за е, захованої картоплі, чи рису, чи чого-небудь. Сусід здавав, а сусід через хату з рушницею приходив це все забирати, бо в нього була влада. Бо йому влада дала владу. Трішки. Маленьку владу. Потім і цього сусіда розстріляли і відправили кудись там. Кого розстріляли, кого відправили. Отак це було. Сім мільйонів доносів українці написали одне на одного в період з тридцять другого по сорок четвертий роки. Сім мільйонів доносів. Кожен на кожного писав доноси. І це вшито в нас. Це ми так поважаємо одне одного. Ми не можемо бути добрішими. Ми не можемо бути лояльнішими. Дай нам владу, і ми розірвемо. Я особисто знаю людей, які керують цими процесами. Так ось вони більш лояльні, ніж маленькі люди, яким дали владу. І які чомусь вирішують, що вони вже боги. Ми, ми часто причина всього того, що відбувається в країні. Ми не вміємо підтримувати одне одного. Ми топимо одне одного. Ми б'ємо одне одного по голові за принципом «я начальник, ти дурак, завтра ти начальник, я дурак». Чому ця гра нам більше подобається, ніж взаємопідтримка? Чому ця гра нам більше подобається, ніж вистягувати одне одного? Якийсь соціальний масовий мазохізм. Нам подобається влада. Нам подобається домінування. Вам не здається, що це комплекс неповноцінності? Я з дві тисячі одинадцятого року на керівних посадах в освіті. Заступником декана був, деканом був, проректором університету. Хто мене знає по роботі, знає, що я майже ніколи не проявляю якихось отаких зверхніх агресивних моментів відносно людей. Буває, що десь натискаю для того, щоб мобілізувати людей, для того, щоб реалізувати роботу. Так, люди інколи через це халтурять. Інколи можуть люди, раз начальник не дуже злий, там десь, десь щось не зробити, але в підсумку все, все робиться.
Тому що це життя людей. І навіть якщо щось зроблено не так і не так ідеально, то, вибачте, це життя людей. Воно закінчується. Через двадцять років ніхто не згадає взагалі, чим ви були зайняті. Всім байдуже, все це розчиниться в просторі, його не буде. За п'ятдесят років після вашої смерті ніхто не згадає, що ви взагалі були. Ніякого наслідку вашого життя не буде. Ну тільки якщо ви не якийсь архітектор і не побудуєте якусь будівлю, чи, я не знаю, зробите залізне небо над Україною. Вас не буде, пам'яті про вас не буде. Все, що ви там напишете, книжки, статті, там, і так, студентів повиховуєте, чи чиновник десь щось позабороняє, чи ви когось кудись не пустите. Всього цього не буде, все це буде знищено, ліквідовано, наслідків не буде. Ви це розумієте? Нічого з того, що вам здається сьогодні важливим, і ви бігаєте, забороняєте, кричите, вопите, десь комусь ставите погані оцінки, цього всього не буде. Не буде. Воно не має значення. В перспективі значення немає. І в більшості випадків це ж не питання життя і смерті. Це ж не питання недопуску, наприклад, балбеса до управління атомною електростанцією. А питання звичайні, звичайні в житті людей, де люди просто вистягують одне одного. Люди не хочуть бути толерантними. Люди не хочуть йти назустріч одне одному. Демонструють свою зверхність, свою пиху, зуби веєром, пальці в наколках. Ну і навпаки. Для чого ви це робите? Ви ж допомагаєте владі керувати нами з вами. Ви ж люди, от які це роблять. Чого ж ми тоді очікуємо щось від верхів іншого, якщо ми точно такі ж самі? Подумайте над цим. Подумайте. І, можливо, десь відступіться від занадтої принциповості, яка вам здається принциповістю. Дайте людям трі-, трішечки відчуття свободи. Дайте людям трішечки відчуття життя. Будьте добрішими. Більше посміхайтесь, більш, більше будьте привітними, бі-, більш уважними. Більше, можливо, приділіть часу. Робота ваша нікуди не дінеться. Її отак для всіх вистачить. І часто результат роботи стає набагато кращим, якщо ви оточуєте себе людьми, які вам довіряють, які вас поважають і які не хочуть вас підвести.
От я зараз бачу по університету. Працюю з однією людиною, ми робимо акредитацію. Так ось людина професійна, на неї не потрібно кричати, їй не потрібно принижувати, їй потрібно дати свободу, їй потрібно дати повагу і допомогти. І люди все самі зроблять. Ми часто самі закриваємо одне перед одним двері, а потім за тими дверима опиняєтесь і не ви, і не той, кому ви двері закрили, а той, хто пройшов чорним ходом, поки ви отам біля дверей сварилися, гавкали одне на одного. Давайте відкидати оцю українську звичку гавкати одне на одного. Бережіть себе.